Доброго дня, шановні автолюбителі та гості мого каналу. Хочу запропонувати вам Hyundai IONIQ 2021 року виготовлення. Це вже рестайлінгова модель з новою торпедою, з акумуляторною батареєю 38,3 кВт, що дозволяє проїжджати 400 плюс кілометрів. Авто нещодавно перетнуло кордон, розмитнене і сертифіковане, готове до постановки на облік. Дана автівка не має жодного страхового випадку. Всі елементи кузова в рідній фарбі. Авто має досить велике багажне відділення. Також мається документація на авто, аптечка, сітка. Ось така ось поличка. Гума в доброму стані. Авто має 30 тисяч кілометрів пробігу. До речі, пробіг підтверджений. Будь-які перевірки на СТО за допомогою сайтів CarVertical вітаються. Салон дуже в класному стані, нічого не потерте, не почовгане. Ковролін як новий. Авто має також два ключі. І так як це європейць, є два порта для зарядки. Type 1 це в домашніх умовах, і CCS 2 для швидкісних зарядних станцій. Тому подорожі на даному авто на дальній відстані не є проблемою. Підкапотний простір даного автомобіля також все в належному стані. Нагадую, автомобіль має 30 тисяч підтвердженого пробігу. Має тепловий насос, що значно подовжує термін експлуатації акумуляторної батареї. До речі, дане авто найекономічніше в своєму класі, так як витрачає 8-9 кВт електроенергії на 100 км пробігу.
30 тисяч кілометрів пробігу. Має також Android Auto і Apple CarPlay. До речі, в даному авто він бездротовий. Також мається три режими вибору їзди. Коли натискаємо, це еко-режим, звичайний режим та спорт режим. Авто досить потужне, приємно керується, вся документація на місці. Кому цікаво, звертайтеся. До речі, наша компанія City Car займається пригоном будь-яких електромобілів на протязі 7 років. Займаємося не битками. Асортимент можете оглянути на нашому майданчику, який знаходиться місто Київ, вулиця Оранжерейна, 1. Контакти додам під відео. Можемо пригнати авто під замовлення. Ось такий салон. Все чистенько, охайно, нічого не подерто, все працює. Кому цікавий даний автомобіль, запрошуємо на тест-драйв. Кожна опція даного автомобіля в справному стані і працює ідеально. Також є мультикермо, обшите шкірою, так як це середня комплектація. Є датчик дощу, датчик світла, камера заднього огляду, парктроніки також є в наявності. До речі, в нас на майданчику точно таке ж авто є в максимальній комплектації.